Всім привіт! З вами Степан. І сьогодні ми з вами побудемо в ролі депутата Верховної Ради. Ой, я хотів сказати, там якесь друге слово, синонім. А, і сьогодні ми з вами побудемо в ролі грабіжника, злодія. А оскільки депутати Верховної Ради гандони, то ми з вами будемо в ролі гумового грабіжника. Лясну парашу, дивіться, скільки сельодки на... Рибина, сука! Риба, бля, люблю рибу. Так, ми з вами зараз втікаємо, як і всі ті люди, яких ловлять на корупції, а потім вони якимось чином кудись зникають, тікають. <gasps> Камера! Рибу віддай мою. О, ні! О, ні! Мене розшукують, треба тікати. Але я ще спишу трішки грошей, то що гроші наше все. Всім потрібні гроші.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
І мені потрібні гроші. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати ось цим людям за підтримку. Ну просто велетенське дякую. Ваша підтримка для мене дуже багато значить. А доєднатися до цієї чудової команди або зробити одноразовий донат можна за посиланням на екрані або у описі цього відео. Але після того, як задонатити на зе ес у. Дякую за увагу, ми продовжуємо. Ой, який я гумовий. Як я чудово підстрибую! Ха-ха! Good news, everyone. Uh, voice chat beta. Ні, дякую. Висадка успішна. Що це таке? Телевізор. Зомбоящик нам не треба. Гроші віддай. О, бачите, яка користь від телевізора? Ним можна гарненько по голові уїбати або скриню якусь розбити. Зараз пісюнковий злодій Степан це влаштує. Приступаємо. Привіт, пострижися. Привіт, побрийся. Не падай, не падай. Гроші! Гроші впали! Я божевільний, у мене пушка! А-а-а! Чому воно не зупинялося? Як Брюс Лі. Погана була ідея. Воно сільотка є. Це основний натурпродукт. Ай! Оце ви... Оце ви гоните. Диви. Я лящів настукаю. Ляща йому. На ляща. <laughs> Гроші! Ляща хочеш? На ляща! Вчи правила дорожнього руху, сука. Я небезпечний, а ну йди сюди. Я особливо небезпечна гумова загроза цьому світу. Диш, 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 диш. А-а-а. А-а-а. На копілку понюхай. Грошима пахне, багатий будеш. Гроші. Ура! Ура! А, що це таке? Придурки. Вау, а що це тут таке? Гроші. Хочу грошей. О, скільки грошей! Ой. Хватай людину! Надзвичайна ситуація! Тут допоможе тільки риба. Я табуреточний майстер третього левела. А! Мої кошти. Мені треба на оновлення бруківки. А! Я навіть не знаю, що робити. Вмикаю режим самурая. А! Не бий! Не бий! Ви тут багаж свій забули. Вау! Я неначе з дупи єдинорога виліз. Ау! Іди звідси, а? Отримай кроля. Кока-кола. Я такий небезпечний. Я знаю кунг-фу. Ой, що це таке? Хочу собі. Гроші! Гроші! Тут гроші! А це не гроші. А-а-а! Не грайтеся з вогнем, будь ласка. Ніхто ніколи не грайтеся з вогнем. Неважливо, скільки вам років. Вау! А! Взагалі не грайтеся, ні з чим не грайтеся. Ніколи ні з чим не грайтеся. Неважливо, скільки вам років. В режимі справжнього самурая. Даємо лящів. Ах ти падло, блядь. У нього пістолет! Гроші, гроші. Стьопі треба гроші. Ой-ой-ой. Він сам підірвався. <laughs> Ой! Ні-ні-ні.
Блять. Ой! Ай! Не стріляй! Не стріляй! Не стріляй! Не стріляй! Не стріляй! Ох. Як там правильно з нього стріляти, я не знаю. Та не так! Ось, ось як з нього стріляти. Все. Я розібрався. Кошти на бруківку! Кошти! Кошти на бруківку! О, це що за девастатор? Ого! Ого! Ой, що це він робить? Як його зупинити, як його вимкнути? Ульта! Ульту витратив! Не бий! А! Ульта! Навіщо я ульту витратив? Не чіпайте! Ай! Лобі-код. Короче, буква Г, там, де наша П.
Мгм.
Потом буква Б, де наша И.
Поняв, я поняв, ти кажи мені.
Потом О.
Трішки швидше.
І потом Н, Н, де наша Т.
Це всі букви, чи ще, може, знаєш якісь?
<laughs> Ні, це всі.
У мене пінг щось великий.
В голові? <laughs> Вчу тебе.
Ти що робиш?
На, читай. Це історія України. Ай, стулом.
Мені Сінса бачив?
Кого? Джонні Сінце? Джон Сіна! Ти попутав Джона. Ай, пахва болить.
Оу.
Дострибався?
Куди мене закидаєш?
А тепер я не сам.
Ні, ну тут.
Я взяв свого поплічника Андрія. Хапай гроші, гроші хапай. Андрій, ти що? Чи що? Андрій знов здох.
Сенсі здох. А, тепер бачу.
І так, сюди ми заходимо, сюди наша ціль, сюди ми теж наша ціль, сюди ми тікаємо. Як зрозуміли, шеф? Das ist gut. В сраку я не житиму! Збираємо гроші. Тікай!
Смітник я собі додому заберу.
Те придурки <laughs> внизу ходять. Жандарми, дебіли. Тікай.
Б***ь, ти мене вбив. Ти мене вбив. Хапай гроші, тікай. Ти мене лазером вбив. Ти на кнопку натиснув, коли я туди заходив. Діамант! І камер кучу. Диви жандармів скільки.
А я їх відволічу.
Вау! Тікаємо! Там гранати! Ай-яй-яй! Який складний рівень! Що робити треба? Ай! Нас вб'ють, Джонні!
Вони мій концерт хочуть почути, що не бачиш?
Ой, він хоче мене стукнуть.
А, мене пінг, мене щас відпаркурять. Ну, зазвичай має бути перемикач якийсь. Куди я пішов?
Тебе там зараз відпаркурять.
Нам вже відпаркурили.
Золоті злитки!
О!
Треба було вижити. У мене другий level. Чув ти, бабка рецидивіст. Ти бабка рецидивіст.
Мене третій, що ти хочеш від мене?
У мене другий level. У мене другий level, ти. Чув ти, бабка рецидивіст.
Перемагає оставшийся на уровні останнім.
Тобто не я.
Чому?
Ну в смислі чому? Бо я здохну. Ми би, ми пи***мося маємо, чи що?
Так, ми маємо питись.
Ай, ох ти їбать! Це що було? <coughs> Ти що, охуєл? Як мені до тебе підійти, а? Що там за secret box? Я ж кажу, не я.
Кидати бомби в суперника і самому не підірватися.
Що ти зробив, як ти стрибнув так високо?
Я сам не знаю.
В тебе не було шансів вижить там. А, все мені дупа. Ти читер, їбаний.
<laughs> Я не знаю, що там відбулося.
Вгору, сука, взлетів до небес просто.
Треба збити якнайбільше гравців, поняв? Відмудохати, коротше, один одного маємо.
<laughs> Відмудохати, добре. <laughs> Відмудохати я вмію. Ах ти, сука. Диви, блядь. Б. А що це таке?
Це, це вже одне очко.
Ой, це що було?
Це, не знаю, мішок з гівном. А!
Ура!
Отдай селедку, дай рибу.
Нічого собі ти собі броньку надів. Да, чорт ти. Чорт ти б тебе побрали.
Ай, я сам влип, ай! Ні, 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 відчепись від мене. Хоч тут я переможу. А, ну хоч тут, ну йоп тебе. А тобі за що два очка?
Я ж тебе два рази виніс.
Якби не те стуло, я б тебе підірвав би. Чи що там, що то було? Взлетів під потолок. Під потолок він літає, диви на нього, муха.
<laughs> Тут хто станеться останній на уровні. Треба скинути когось. І ще плюс бомби падають.
Ага. Та ну ти диви на нього, ага. Ай!
Що, упав?
Ага.
Куди я пішов?
Е, чому я як ш**ка? Та бля. Та бля. Ні, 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 отстань від мене. Та бля. Заебись. Я ж тоже упав.
Заміс. Коротше, махатись треба, те саме, що і в минулій цьому.
Єб. Ай, ти шо? Ти шо? Ай!
Буває, пощастило.
Як ти здох?
Е, тут бойня, треба махатись.
Та за що, сука, одна бойня весь час. Ой! <gasps> Ти бачив?
Перехватив!
Ти бачив? Оце, сука, ніндзя! Ох ти, ти як це зробив? Ти, сука.
Ну ніху. Чотири! П'ять! Ти що робиш?
Ай.
Вау! А, упс! А що трапилось? Я, Степан!
Ну, це вже ти.
Я переміг! Ти мене не пий тут. Ти мене не пий, не бий мене. Ти, сука. Ляща, ти отримав ляща?
Втопив, втопив бабку.
<laughs> Я чомусь іншого і не чекав. Всім привіт, хто додивився аж до цього моменту. Мені приємно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і ширте це відео. Так ви допоможете не тільки мені, а й в цілому україномовному Ютубу. Всіх бажаючих запрошую до мого Дискорд серверу. Там періодично відбуваються трансляції. Також можна пограти в щось разом зі мною чи іншими людьми. А з вами, як завжди, був Stepan Just. До зустрічі в нових відео.